Серед найсучасніших освітніх технологій, що активно розвиваються і поширюються, особливе місце займають дистанційні технології навчання, які підтримують і забезпечують реалізацію відкритого освітнього процесу в навчальному середовищі, в якому він здійснюється. Відповідно до програми дослідно-експериментальної роботи упродовж дві тисячі одинадцятого — чотирнадцятого років під час проведення курсового підвищення кваліфікації при науково-методичному центрі була запроваджена кореспондентська форма навчання, в організації якої активно використовувалась електронна пошта, скайп-зв'язок та навчальне середовище на офіційному сайті центру. У зв'язку зі змінами у правовому полі нами кореспондентська форма навчання реорганізована у дистанційну. Основні засади організації і запровадження дистанційного навчання в Україні на сьогодні визначають накази Міністерства освіти і науки України дві тисячі тринадцятого року номер чотириста шістдесят шість та номер тисяча п'ятсот вісімнадцять. Останнім нормативно-правовим актом визначено мінімальні вимоги до організаційного, кадрового, науково-методичного, матеріально-технічного, програмного та інформаційного забезпечення вищих навчальних закладів, закладів післядипломної освіти, наукових, освітньо-наукових установ, необхідні для надання освітніх послуг за дистанційною формою навчання. Центр для проведення курсового підвищення кваліфікації за дистанційною формою навчання здійснив наступні заходи: отримав ліцензію на здійснення підвищення кваліфікації, прийняв рішення науково-методичної ради щодо впровадження дистанційної форми навчання, розробив положення про дистанційне навчання на курсах підвищення кваліфікації при науково-методичному центрі професійно-технічної освіти та підвищення кваліфікації інженерно-педагогічних працівників у Хмельницькій області, яке відповідає положенню про дистанційне навчання, затвердженого наказом Міністерства освіти номер чотириста шістдесят шість. Утворив відділ підвищення кваліфікації та дослідно-експериментальної роботи з відповідним кадровим, матеріально-технічним забезпеченням, який організаційно і технологічно підтримує навчання за дистанційною формою, зокрема встановлює відповідність веб-ресурсів навчальних дисциплін вимогам до організації навчального процесу та рекомендує їх для використання в навчальному процесі. Керівництво центру направило п'ятнадцять працівників на курси підвищення кваліфікації з питань організації та використання технологій дистанційного навчання, які у травні дві тисячі п'ятнадцятого року отримали відповідне свідоцтво Центру підвищення кваліфікації післядипломної освіти та доуніверситетської підготовки Хмельницького національного університету. Працівники центру оволоділи методикою розробки дидактичного наповнення веб-ресурсів навчальних дисциплін, а також працюють над забезпеченням навчального процесу за дистанційною формою. Відповідно до вимог розроблено і затверджено навчальні плани з підвищення кваліфікації за дистанційною формою навчання, розроблено методичне забезпечення з усіх курсів для різних категорій інженерно-педагогічних працівників П Т Н З.
Тестові завдання для контролю якості дистанційного навчання. Центр насичено матеріально-технічним та програмним забезпеченням, яке відповідає встановленим вимогам, а саме обладнано окремий кабінет, у якому функціонує відділ підвищення кваліфікації та дослідно-експериментальної роботи. Відділ забезпечений комп'ютерним та периферійним обладнанням для здійснення навчального процесу за дистанційною формою. Створена локальна інформаційно-комунікаційна мережа із доступом до мережі інтернет. Придбано ліцензійне програмне забезпечення загального призначення та використовується програмне забезпечення спеціального призначення, яке побудовано на програмних продуктах з відкритими кодами. Працівниками науково-методичного центру створено необхідне інформаційне забезпечення для проведення курсів підвищення кваліфікації за дистанційною формою, а саме офіційний сайт, інформаційний портал «Профтехосвіта Хмельниччини» та дистанційна платформа підвищення кваліфікації інженерно-педагогічних працівників, які забезпечують персоніфікований доступ до дистанційних курсів, сервісів, що дозволяє здійснювати синхронні та асинхронні комунікації, системи управління навчальним процесом. Всі модулі для кожної категорії педагогів забезпечені відповідними веб-ресурсами, які рекомендовані відділом підвищення кваліфікації. Вибір програмного забезпечення, на якому було побудовано інформаційне освітнє середовище, ми зробили на користь Moodle. Взагалі, Moodle – навчальне середовище, яке надає викладачам, учням та адміністраторам дуже розвинутий набір інструментів для комп'ютеризованого навчання, у тому числі й дистанційного. Moodle є платформою, дистрибутив якої розповсюджується безкоштовно за принципами ліцензії Open Source. За своїми можливостями Moodle витримує порівняння з відомими комерційними системами управління навчальним процесом. У той же час вигідно відрізняється від них тим, що поширюється у відкритих вихідних кодах. Це дає можливість налаштувати її під особливості кожного освітнього проекту, доповнити новими сервісами. Саме тому на сьогодні у світі використовується середовище у двохсот двадцяти чотирьох країнах і більше як на шістдесяти п'яти тисячах сайтів. Відповідно до цих основ, платформа Moodle була оснащена цілим рядом інструментів, які дають можливість співпрацювати на рівнях слухач-слухач і слухач-викладач. До цих інструментів належать анкети, чати, опитувальники, форуми, тести, семінари, завдання, всього тридцять п'ять модулів. Кожен користувач має доступ до джерела коду платформи і може його змінювати залежно від своїх цілей та бажань. Тобто це середовище є досить гнучким та його легко було пристосувати для проведення курсів підвищення кваліфікації за дистанційною формою. У веб-середовищі дистанційного навчання центру представлені курси для різних категорій інженерно-педагогічних працівників. Структура кожного з курсів відповідає структурі навчальних планів підвищення кваліфікації керівних та педагогічних кадрів, розкриває їх зміст та складається з чотирьох модулів – діагностико-аналітичного, соціально-гуманітарного, професійного і фахового.
Діагностико-аналітичний модуль містить вхідне діагностування, тестування, розділ для завантаження випускної роботи та вихідне діагностування і анкетування. Соціогуманітарний модуль вміщує питання сучасної філософії та соціології освіти, основ ринкової економіки, нормативно-правової бази професійно-технічної освіти. Професійний модуль тематично визначає вікова та педагогічна психологія, загальна та професійна педагогіка, виховна робота у Пе Те Ен Зе. Фаховий модуль представлений тематикою методичного фахового спрямування, методика професійного навчання, розробка навчально-методичної документації, організація роботи в Пе Те Ен Зе зі створення комплексно-методичного забезпечення, облік навчальної роботи в групі та звітність педагогічних працівників, педагогічні основи організації виробничого навчання та виробничої практики учнів, проведення поетапної та державної кваліфікаційної атестації, впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальний процес та інше. По завершенні вивчення фахового модуля кожен слухач повинен виконати та завантажити практичне завдання. Кожний з трьох модулів – соціогуманітарний, професійний і фаховий – передбачають проходження слухачами тестового контролю знань. Для слухачів, які бажають пройти навчання за дистанційною формою на платформі науково-методичного центру, розроблено детальну інструкцію з використання веб-середовища. Тому для користування платформою потрібні мінімальні навики роботи на Пе Ка та обов'язково доступ до мережі інтернет. Свою платформу ми розмістили, використовуючи зовнішній хостинг, оскільки використання власного сервера потребує дорогого обладнання, спеціальних приміщень, де воно встановлюється, витрат на заробітну плату фахівців, які будуть його обслуговувати тощо. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року за дистанційною формою, враховуючи кореспондентську, пройшли навчання тисяча двісті дев'яносто шість педагогічних працівників з різних областей України. Географію проходження курсів підвищення кваліфікації у розрізі категорій педпрацівників ви можете споглядати на слайді. Таким чином, дистанційне навчання у закладах післядипломної педагогічної освіти безумовно є новою перспективною формою для отримання освіти, постійного підвищення рівня кваліфікації і самоосвіти без відриву від основної діяльності. Проте така форма навчання вимагає створення відповідних організаційних, дидактичних умов і моральної готовності викладачів до створення цих умов з кожної окремої навчальної дисципліни.